Поговоримо про блазня. Це підвид іншого архетипу персонажа, про якого я згадувала у попередньому відео, а саме підвид лицедія. За визначенням Скотта Мейерса, відомого гуру зі сторітелінгу, блазень – це фігура, задача якої кидати виклик умовностям або авторитетним фігурам. Таким чином, вони порушують звичний хід подій, сприяючи непорозумінню та навіть іноді створюючи хаос. Але все це потрібно для того, щоб розкрити приховану правду. Простіше кажучи, за допомогою гумору, іронії та сарказму блазень допомагає нам побачити істинну ситуацію такою, якою вона є.
I miss her, Will. I miss her so much.
I know. But this too shall pass. Why go on dwelling in darkness? You know that the land of the wounded king is only a parched wasteland, thirsting for rain and your majesty's grace.
Не треба недооцінювати важливість гумору у будь-якому творі, навіть найсерйознішому. Ваш головний герой має хоча б один раз посміхнутися. І таку можливість йому надає саме персонаж блазня або ж жартівливого обманщика. Сам персонаж не обов'язково має бути постійно смішним. Достатньо, якщо він подарує нам двійко жартів. Він може бути серйозним наставником, але також іноді виконувати функцію гумориста. У випадку сіткому, тобто ситуативної комедії, або ж комедії у чистому вигляді, є окремі персонажі, яким відведена роль блазня, так сказати, на повну ставку. В інших же жанрах риси блазня можуть бути як і у самого протагоніста, так і у будь-якого іншого архетипу персонажа. Хочу повторитися, не варто недооцінювати важливість гумору. У комедії, звісно, це основа усього твору, а от у драмі точно вивірена доза гумору створює необхідне протиставлення серйозного несерйозному, що ще більше підкреслює драматичність загального настрою.
Психологічна функція блазня така. Через гумор вони допомагають протагоністові побороти своє его, а також розвінчати його лицемірство, якщо таке має місце. Вони не дають героєві надто серйозно сприймати себе і через іронію чи сарказм виражають правду про протагоніста або оточуючий його світ. Драматична функція, як я вже зазначила, полягає у створенні комічної розрядки. Блазень вносить необхідний емоційний баланс у ситуацію, яка перебуває у стані емоційної напруженості, або висвітлюють абсурдність ситуації. До гумору він вдається тоді, коли треба змінити надто серйозний статус-кво. Блазень також допомагає аудиторії встановити зв'язок із героями та ситуацією, у якій вони опинилися, через гумор, що ще поєднує людей так, як гарний жарт, навіть перед лицем смертельної небезпеки.
You didn't say the goddamn rendezvous in a fucking basement.
I didn't know.
You said it was in a tavern.
It is a tavern.
Yeah, in a basement. You know, fighting in a basement offers a lot of difficulties. Number one being, you're fighting in a basement.
Але є і темна сторона блазня, його темне альтер-его. Він не обов'язково має бути веселим клоуном, а його витівки може бути складно назвати кумедними. У такому випадку блазень діє як агент темряви і не гумором та веселощами кидає виклик іншим героям, а жорстокими і навіть безумними витівками. Такий образ жорстокого блазня має давнє коріння. У міфології країн від України до Японії створіння на кшталт чортів та йокаїв могли навмисне жорстоко жартувати над людьми, перетворюючи їх на свиней або збиваючи з дороги, де вони гинули на болотах. Проте все одно своїми витівками вони ведуть героя до пошуку істини і себе у цьому світі. Отже, архетип блазня можна розбити на наступну класифікацію. Ексцентричний блазень. Такий, що має дивну поведінку, чудний гумор та манери, але в цілому добродушну натуру. Вони приносять елемент неочікуваності у сюжет. Незграбний дурень – це незграби, що не мають координації рухів або постійно кажуть щось недоречне, чим постійно вганяють себе у незручні ситуації. Арлекін – це виходець із класичного італійського театру. Він спритний, винахідливий, грайливий та вправний у фізичній комедії. Йому вдається виходити сухим із води і обвести інших навколо пальця. За традицією, Арлекін – вправний слуга своєму хазяїнові. Сумний клоун. У цього архетипу під гумором криється щось сумне й екзистенційне, немов гумор насправді лише його захисна реакція. Злий клоун – блазень темної та страхітливої натури, найчастіше виконує антагоністичну роль у творі. Корисні поради для написання архетипу блазня.
You don't listen, do you?
Як власна гумористична природа впливає на самого блазня у вашому творі? Чи він виграє від свого гумору, чи навпаки страждає від нього? Подумайте, якою буде його арка розвитку персонажа. Відмінним від інших героїв блазня, особливо ексцентричного, робить його зовнішність, манери та діалог. Цьому доведеться приділити більше уваги. Покопатися глибше у минулому і теперішньому персонажа доведеться, якщо ви пишете про сумного клоуна, що змушує його вдаватися до гумору у більшості навіть драматичних ситуацій у його житті. Як його гумор допомагає якнайкраще розкрити глибоку персональну драму. Спробуйте вивчити героїв Робіна Уільямса із фільмів «Місіс Даутфайр», «Цілитель Адамс» та «Розумник Вілл Гантінг». Яка саме драма протиставляється їхньому гумору? Скоріше за все, у вашому сюжеті його гумор має допомогти зцілитися як йому самому, так і протагоністові, якщо сам сумний клоун – другорядний персонаж. Підходьте до написання злого клоуна, як би ви підійшли до написання антагоніста. У чому причина його злості? Чи він саме чисте зло, чи одержимий ідеєю? Чи став таким через травму у минулому? Арлекін може стати як цікавим протагоністом, так і супутником протагоніста, якому він допомагає досягти його мети. Слід приділити увагу особливим талантам та здібностям такого персонажа. Які таланти у нього можуть бути, щоб допомогти розвитку сюжету? До речі, бувають випадки арлекінів, які є формою чистого опортуніста, тобто персонажа, котрий виживає як може завдяки власним здібностям і зовсім не думає про інших. Так чи інакше, блазень може стати джерелом гумору у вашій історії, добродушного або ж чорного, а може він змусить вас сміятися крізь сльози. Проте варто пам'ятати, що гумору може бути як замало, так і забагато, або ж він може виникати у недоречний час. За це критики сварять фільми Марвел, а особливо останню частину франшизи «Стражі Галактики», де глибоким драматичним сценам не дали повністю розкритися через надмірний і недоречний гумор. У справі з гумором дуже важливий баланс. Сподіваюся, ці поради допоможуть вам написати кращого персонажа архетипу блазня. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити йому вподобайку і підписатися на мій канал, а також натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити подальші випуски. Ви можете ознайомитися з моїми книгами за посиланням у описі до відео. А на цьому на сьогодні все. Приємних вам сторінок і сприятливої музи. Бувайте!